Доброго мирного дня всім, хорошого настрою, міцного здоров'я. Як то кажуть, Господи, допоможи досапати нам моркву. Так, чотири радки ми вже потяпкали з Наталією. А ну, той четвертий вона тільки проривала, вибирала хопту, а три осталося.
Але самий рядок.
Ну-ну. О. Так що деяка понаростала морква, попроривали, всю хопту ми вибрали на межу, а ще нам оцю треба посапати. Ну, вже вийшов Іван, бо він пас кози. І зараз ми будемо всі разом гнати тих три радки чи три з половиною, як там воно є. І будемо сапати. І якщо Бог дасть, може, ми ще перебіжимося по гарбузах, де хопта є, там стяпаємо, стяпаємо і все. Ось так виглядає чотири радки посапаних, а ті, що не сапані, зарощені, як вовки. То капець з тими дощами. Ось таку. Та, що вже посапана, дуже гарна, а та, що ще не сапана, ліс густий. І барабої, і хопта. Заросло все аж ну. То ще добре, що ми межираддя хоч трохи тоді подерли, то тільки в радочках повно хопти. Ну нічого. Ще би нам гарбузики посапати. Ось, та й таке то. Ось такі то справи, так що будемо працювати. Картопля в мене вже зацвітати починає, ще не цвіте сильно, але вже деяка має квіточки. Так що будемо працювати далі. Ну, а вже як посапаємо, не забуду, то покажу. Тут ми, от бачите, все вибрали чистенько, файненько.
Можна забути показати.
Навели ми тут красоту. А отут я барабоя оставила, бачите? Оце я оставила. О, так. Та й отут таке то діло. О, капусточка росте, помідорчики ростуть. Що у нас красота? Горошок, огірочки. Ось такі то справоньки. Ладненько. Все, будемо працювати далі. Ура! Ми моркву побіділи. Ой, добили, засапали. Ой, крижі мої крижі.
Дай телефон піднести, тяжко.
<laughs> Ой, так, морквочка в нас красуночка.
Опа, яка гарна морква валяється.
О, збирай пару файних морквин. Там вон барак є червоний, звару вам борщу червону.
Навіть не думаю.
Давай, давай.
Я і таку моркву можу зробити.
О, знайди на мені десь 10 морквин.
А що не буде, що я зроблю моркву трохи?
Нічого тобі не буде, не печалься. О. Ось така у нас красунечка. Морквочка чистенька, дивись, скільки хопти. Вон диви, яка файна велика морквочка лежить. О.
Фу, це якась гірка трохи.
О, то ми зробили діло велике.
Ну, все одно солодко.
Потяпкали морквочку. Ура! Гербіциди наші справилися. Правда, одна була втрата, сапу зломили. У мене сапа теж наполовину, до речі, зломана. Я думаю, як мені гарбузи, щоб хватило посапати, щоб Іванові не прийшлося додому йти.
То треба було ж зразу дати, я б тоді зразу і вставив.
Фу, блін, це морква якась.
Ну, а я чим би сапувала? Поки ти вийшов, то я вже он скільки посапала.
Оця така смачна?
Добре. О, а де той барачок червоний? Вон, чого ти його не взяла? Оню.
Якого? Я що знала?
Он, на межі. О.
А ти не буде занадто мало, типу на тарілку?
А я зараз ще з одного вирву, як буду йти додому зо два.
Я за моркву, за цей. Мені здається, тут якраз на цей, на тарілку.
Морквочки хвати. Ще зо два барачки вам вирву ще. О, дивіться, яка вже в нас морквочка. Які бурячки вже є. То маленький барачок, є ще більше. Треба вирвати.
Гичка ще одна набирала.
І зварити борщику червоного.
Мені здається, скоро будуть цвісти помідорки.
Молоденького. Вже є котрі дерева, які цвітуть.
Ні, не бачу.
О. Тут нема сину гороху, тут ще молодий.
Але він дуже смачний, він такий сочний, сочний.
Ну, бо це інакший сорт, але він ще не має гороху.
Я тут його десь бачила.
О, вирвемо бурячків, вирвемо зелененької цибульки, будемо йти. Ой, добре, що я тоді цибулю посапала.
Там є цибуля, ми вчора принесли.
То одну, такої дрібної треба зеленої вирвати. Дивіться, як очерет, аж полягало цибулиня. І оце такі то діла, бачите, яка красота. Ось так то, ладненько. Зараз ми ще попробуємо посапати гарбузики, карапузики і все. О. Неохота, правда, но було би не паршиво. А ти забрала ту, як її, воду?
Воду? Ні, конечно.
Ну так біжи.
Та зараз дійдемо туди до неї.
Я не хочу пити його.
Ну то йди.
Іване, де тільки морква починається, зразу в бараку.
Я зараз дам, не бійтеся.
О. Дивіться, яка квасолька у мене гарна. Там тих два радочки темнішої, а та якась світліша. А чого воно так, не знаю.
Нічого.
Просто хтось з Африки.
Недовго.
О. Сапати ми все підряд не будемо.
<laughs> Що, кинула цей.
О, гичку візьми сиреньку накрий, щоб воно не в'яло. От самі ті окорінчики. Доцю, з барака вирви гичку і накрий барачка з морквою.
Добре, добре.
Доцю, з барака сирого вирви.
Так би й сказала.
Ось так, те зараз ми повисапуємо котре. Тільки де трава будемо сапати, все підряд сапати не будемо.
Мені здається, вони не дуже піднялися.
Ото тут, де трохи є тієї молочейки, молочаю, то тут прийдеться майже все всплошну. Там вверху то тільки.
Там тільки вверху, де трава буде. Там то не дуже зарощене. Ось такі діла, так що. Якось так. Пішли трошки гарбузи в рух і ті, і барачки. Ще б зраз треба було підживити, якщо буде дощ, то може я ще зраз їх підживлю, ті понад край. Ще з відерце селітри під них з нітромофоскою винести треба. Що в мене трошки осталося. Ось, так що ось таке діло. Ладненько, все. Буду я бігла, сапала. Все. Поки ми всім пауза. Так, ура! Гарбузи ми пересапали. Все, все, та так тільки ото і все. Та хай буде там. Все. І он де ще піде його, дивись, он де три лободі того вкупі вирве. Барабої наші зацвітають, чим раз краще. Чим раз краще. Так. Гарбузики посапані, Богу дякувати. Нам спасибо всім. О, бачите, які мої вже гарбузики гарні. О, чистенькі, хвайненькі. Це я свою породисту капусту вирвала, повиривала, яку бачила в городі. Яку де ще зараз побачу, то ще вирвемо. Ось. І оце такі ті діла. Так Іван вирвав ту породисту капусту.
Що?
Дай мені сапу і ту породисту капусту вирви.
Ну то хай собі росте.
Вона потрібна, то що капуста, то що той ріпак.
На. Ти в мене сказала породиста капуста, я тобі відповідаю.
Ріпак. Та вкинь тут на гарбузах хай.
Я салати копту висапав, що ти в мене хочеш?
Ну, я оставила салат, обсапала в гарбузах, десь посходив, насіявся сам. А він взяв телеп його висапав, каже, то трава. Так, вон ще одна породиста капуста.
Боже.
Ото гірчака ще вирви до неї.
Куй, така що тут?
От. Ну.
О, от ще один.
І от ще одна породиста капуста.
А отут ще один. О, та він не один. Їх тут три.
Рви його і викидай к кідроні бабушки. Хай города не витягує. Вон на кубку положи і хай лежать. А то воно мені буде розмножувати. Вирви от лобода файна.
Тут опять.
О, тут скільки тієї породистості. Отого.
Наш ти її стільки садила?
Я сіяла взагалі-то капусту. Прошу вибачення.
О, мама, кукурудза.
Зараз я прорву.
Тобі треба сапу?
Ні.
Вона йде додому?
Можна. Положи он на кубку.
О. Так, ще вон одна. Всю породу капустяну вирвемо. Кольза, кольза. О, я нагадалася, всю кользу вирвемо. Так, ще десь я бачила, ще десь бачила. А вон ще одна. От, і он коло цибулі ще одна. О! Вон ще Іванко коло цибулі. Вирви, і то буде усьо. Коло самої цибулі. От. Оце усьо. Так, всю породисту капусту я вирвала. Нема чого їй тягнути город. Зараз я ще прорву капусточку і вирву два червоних бурячки і почесимо додому. А може, ще не буду тієї кукурузи проливати. Хай підросте ще трошки. Ой. Так. Морква втекла одна ще від мене. Морквочка, бурячки. Зараз ще вирву. Так, Іван, забери того буряка і воду додому. О, пий, ще мені дасиш коточок. Коточок. О! Дякую. Допивай. Так. Все, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. У нас на городі чистота. Олю, чумаченчиха, можеш приїжджати, ми вже посапали. Ще тобі осталося бараки сполоти і барабої, так що можеш приїздити.
Ми поможемо.
Чуєш, вони добрі, навіть тобі поможуть. Так що ось таке діло. Все, всім гарного дня.